ВЧАСНО про найважливіше з життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску.
Понад сто мітингувальників в Ужгороді протестували проти підняття тарифів.
Герої на екрані, герої серед нас. Документальний фільм «Аеропорт» презентували в Ужгороді.
Усі на велосипеди в Ужгороді під дощем та з яскравими фарбами відкрили велосезон.
Закарпаття в епоху середньовіччя. В Чинадіївському замку відбувся традиційний фестиваль «Срібний татош». Народ не камікадзе, зрадників геть. Під такими гаслами до обласної Закарпатської ради вийшли містяни, аби показати своє невдоволення новими тарифами. Ужгородці вимагали зниження цін та підняття пенсій і заробітних плат, бо інакше, кажуть, вижити нереально. З подробицями далі Тетяна Ладжун.
Жити так далі не можна і паски затягувати нікуди, кажуть учасники акції. Просять громадян бути більш активними і показувати своє невдоволення владі, бо інакше вони чинитимуть з народом те, що заманеться.
Жаль чи на щастя, але Закарпаття, воно якось, ну, воно не, не приймає в таких суспільно-політичних, ніяк, ну, суспільно-політичне життя воно, ну, як немає, на жаль, я думаю, все ж таки. Це дає можливість там західним, східним імперіалістам тут, ну, наживатися.
Згодом до громади вийшов голова обласної ради і висловив свою позицію, заявивши, що за новими тарифами ми платити не будемо.
Він. Значить, сьогодні я вивчив це питання. Внутрішній видобуток, ціна одного кубометра газу складає вісімсот гривень. Значить, куплений за імпортними контрактами газ коштує в середньому двісті двадцять доларів. Це п'ять тисяч, послухайте, це п'ять тисяч з копійками гривень. Якщо об'єднати цей газ в одну ціну і розділити пропорційно, ми можемо мати три тисячі п'ятсот гривень за кубометр. Ця ціна вже більш-менш може влаштовувати сьогодні громаду.
Ужгородці кажуть, що із мінімальної зарплатні оплачувати послуги за новими тарифами просто неможливо.
тисячу сто сімдесят сім гривнів я маю пенсії, на- мені більше треба заплатити за лікарство. У мене чоловік хворий на сахарний діабет, я, а до того ще п'ять хвороб. І скажіть мені, будь ласка, як я можу платити по сім гривнів і сто вісімдесят вісім? Або платити за комунальні, або вмирати нараз, бо я не буду мати заплатити за що за лікарство.
Мені п'ятдесят три роки, але я не можу, я стара вже зовсім. Дочці моїй тридцять два. На роботу устроїться, тільки треба йти. І я кажуть, іди тут, тут, на цю на біржу труда, там тобі, коротше, те саме, як, як вони сказали, даси одному взятку, другому взятку.
Життя нема в цій Україні. Повністю життя нема в Україні. Вже здуріли взагалі.
Ну що то таке? Геноцид настоящий.
Маю тисячу сто дев'яносто три гривні. Може то жити? Ні, не може. Заплатив та й село.
Активісти просять українців не мовчати, долучатись до акції протесту. Тільки так можна донести проблему до столичної влади. Підтримав таку позицію і Володимир Чубірко, який закликав громаду прийти зі своїми пропозиціями на сесію облради, яка відбудеться вже двадцять восьмого травня.
Допомогти важкохворим та помираючим. В Закарпатській області немає жодного центру паліативної допомоги чи хоспісу, тож допомогти помираючим можуть лише рідні. Кваліфікованої медичної та психологічної допомоги зазвичай такі закарпатці не отримують. Натомість у сусідніх європейських державах хоспіси діють вже десятиліттями. Зазвичай центри паліативної допомоги працюють на пожертви благодійників. Звісно, є й приватні хоспіси та державні установи. Відкрити центр паліативної допомоги хочуть і в Ужгороді. Займаються цим питанням священнослужителі греко-католицької Мукачівської єпархії. Ще минулого року під будівництво хоспісу була виділена земля. Проте міська влада ніяк не дасть дозвіл на будівництво.
На жаль, у нас немає жодного закладу, який би називався хоспіс. Немає. Відділення є, одне в Жорнаві для невиліковних і, і мультирезистентних, тобто стійкий туберкульоз до всіх ліків, це Жорнава.
Як правило, в Польщі всі хоспіси побудовані біля садочків, шкіл і так далі. Тому що де ми можемо своїх дітей навчити милосердя і допомоги, і передбачувано мати старість навіть без хвороби, лише в тому випадку, коли твоя дитина навчилася милосердя і допомоги другому. От тому при стаціонарах, да, воно добре, якщо такі ліжка є, але ну, це має бути другий дім, це має бути філософськи інакший дім.
Герої на екрані, герої серед нас. Документальний фільм «Аеропорт» про оборону Донецького аеропорту, яка тривала двісті сорок два дні з силами кіборгів, переглянули студенти Ужгородського національного університету. Фільм розповідає про недавні події, що вже стали історією. Презентація стрічки відбувалася за участі безпосереднього учасника тих подій. Військовий, який боронив аеропорт, дивився фільм разом з студентами. Після презентації кіборг поспілкувався з усіма охочими.
Навіть російські бойовики були настільки вражені незламністю українських воїнів, що просто мусили визнати наших кіборгами.
Так розпочинається кінострічка «Аеропорт». Президент України розповідає про подвиг бійців АТО.
Вогняним ураганом російських атак.
За особливу мужність їх назвали
Вони
Охоронців ставились немов до військової частини, котра виїхала на навчання, так наче вони могли робити все за правилами мирного життя.
кіборгами. Прем'єра документального фільму відбулась одинадцятого травня в ефірі українських телеканалів. Сьогодні ж його презентували студентам Ужгородського національного університету.
Цей фільм е, говорить про людей, на прикладі яких треба вчити нашу молодь. Тому що ці люди Вони борються за всіх нас.
У стрічці задіяно сімнадцять реальних захисників аеропорту. Один з них в залі серед студентів. У фільмі військовий із позивним «Вінні-Пух» не задіяний. Однак про події, відтворені на екрані, знає добре. Військовий боронив Донецький аеропорт протягом двох тижнів. Каже, переглядати стрічку емоційно важко, адже багато побратимів не повернулись звідти живими.
Попалось першим і останнім. Ми були останні. Ми не здали аеропорт, просто там уже ну, не було його сил, не було його як тримати. Тобто руїни підірвали, підірвали все. Було дуже важко. Бої дуже жорстокі були. Травили газом.
А ще Кіборг відзначає, фільм побудовано на реальних подіях. Деякі моменти викликають навіть ностальгію.
От показували, як пацани гімн співали, ми так співали. <laughs> Тобто йшов бой, щось там так, то і ми почали співати гімн. То, то реально, то факт, то не то, що там показуха якась або ще щось. Так воно було.
Реакція студентів була різною – від простої зацікавленості до відвертих сліз. На перегляд стрічки прийшли і військові. Після презентації всі охочі могли поспілкуватися з закарпатським кіборгом та задати свої запитання. Прем'єра не залишила байдужим майже нікого.
Дуже переживала під час фільму. Дуже страшно, дійсно. Ну, коли стріляють і все зривається, це самі емоційні моменти. І, ну, реально сльози находять.
На мою думку, це було досить правдиво показано. І в певний момент в мене навіть е, з'явилися сльози на очах, я їх не могла стримати.
Достатньо серйозний фільм.
Окремий розвідбат, дев'яносто перший окремий інженерно-саперний полк, третій окремий полк казав, що вміє тільки нищити, жодних думок про майбутнє, на відміну від наших вояків, які цінують.
Прем'єрний показ документального фільму «Аеропорт» вже відбувся в Мукачеві та Ужгороді. В суботу стрічку покажуть в Хусті. Загалом такі масові покази планують провести майже у всіх містах області.
Об'єднати родину та створити в сім'ї атмосферу взаєморозуміння та любові. Днями в Ужгороді відбулося свято для дітей та батьків, яке організували працівники Центру захисту материнства та родинного будинку «Нова сім'я». У заході взяли участь ужгородські психологи, які безпосередньо працюють із дітьми. Основний акцент їх роботи спрямований на те, аби показати, як мистецтво впливає на духовний розвиток малечі. Діти та батьки мали можливість відчути, як пісочна терапія допомагає позбутися негативу та агресії. І крім того, для учасників свята провели майстер-клас різних видів творчої діяльності, які розвивають уяву та фантазію, а ще виховують почуття товариськості. Для мам організатори провели тренінг про здорове дитяче харчування.
Мета сьогоднішнього свята – створити гарну сімейну атмосферу, тепло, також привити батькам і дітям Любов до культури, до писемності, до мистецтва.
Сейчас это очень актуально, потому что как раз идет День захисту детей, и этот праздник призначен именно и Дню защиты детей, и поэтому я думаю, что это детям поможет и духовно, и физически, и культурно.
Супермами супер в усьому. В одинадцяте в Ужгороді обрали найсуперовішу маму. Цього разу у конкурсі головних жінок в житті їхніх родин взяли участь сім учасниць. Вони довели, виконання маминих обов'язків не повинно заважати жінкам залишатися чарівними, талановитими і, головне, добрими і благородними. Жіночий клуб, як організатор заходу, за своїм звичаєм додає розвагам і видовищам соціальної суті. Цього разу, завдяки конкурсу, який відбувся недільного вечора в Ужгородському падіоні, вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень. Їх використають на підтримку мам, на чию долю випало нелегке випробування – виховувати дітей з особливими потребами. Кризовий центр для них створять при реабілітаційному центрі «Дорога життя». Оця соціальна складова стала визначальною для рішення взяти участь у конкурсі практично усіх учасниць. Принаймні так твердить одна із двох його переможниць.
Головною метою участі в конкурсі стало бажання допомогти мамам діток із Д Ц П для створення для них кризового центру, для надання їм психологічної допомоги і підтримки в подальшій, в подальшому вихованні цих дітей.
Шанувати великого поета краю закарпатські студенти зібралися на вечір пам'яті митця Петра Скунця, якому цього місяця виповнилося б сімдесят три роки. Молодь підготувала доповіді про життя поета, віднайшла старі записи з виступами Петра Миколайовича та влаштувала читання його віршів. Це, на думку викладачів, має стимулювати студентів не тільки детальніше вивчати свою історію та культуру, але й самим почати творити.
В рамках здійснення виховної роботи в університеті ми щороку проводимо літературні вечори або літературні читання. Зокрема, в дві тисячі чотирнадцятому році це була подія, присвячена двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. А цього року ми вирішили присвятити наш вечір закарпатському корифею, поету-шістдесятнику Петру Миколайовичу Скунцю. Перш за все, це доторкнутися до величі поезії, відкрити для себе нові грані талантів, тому що ми обов'язково в рамках таких зустрічей проводимо і читання власних віршів.
Ужгород, найзахідніший обласний центр, приєднався до всеукраїнського мегамаршу вишиванок. У національному дрес-коді в історичній частині міста зібралися і дорослі, і діти. Національне вбрання за останній рік стало справді популярним і модним. На учасниках можна було побачити і мотиви верховини, і класичні візерунки, і стилізовані сучасні вишиванки. Власне, участь у марші – це хороший привід набратися позитивних емоцій, похизуватися вишиванкою і побачитися з друзями, зізнавалися ужгородці.
Усі, хто прийшов взяти участь у події, разом пронесли стометровий прапор України центральними вулицями Ужгорода.
Чи була вишиванка раніше? Ні. Захоплювалася, але якось до цього не доходило. Для мене наразі це не тільки естетичний момент, це певна приналежність. І саме такі заходи дають змогу нам обмінюватися енергетикою.
Ця вишиванка мені дісталася від моєї бабусі. Мені все подобалося носити вишиванки. Ми, ну, деколи з дівчатами в коледж теж знаємо одягати вишиванки.
Більше десяти клубів-реконструкторів взяли участь у міжнародному фестивалі середньовічної культури «Срібний татош». Традиційно в околицях замку Сент-Міклош у селі Чинадієво сучасні лицарі розбивають наметове містечко, де готують страви за старовинними рецептами ранньої епохи Відродження. Окремі клуби займаються виключно відтворенням побуту середніх віків, другі – автентичних танців і музики, треті – бойового мистецтва. Занурилися в атмосферу середньовіччя і наші кореспонденти.
Бугурт – найвидовищний масовий лицарський бій. Тут усе складно і просто водночас. Фізичне здоров'я і тренування – прямий шлях до перемоги. Зважаючи на реальну війну в Україні, дончанин Григорій тренується і живе в Києві, але мріє повернутися в Донецьк і продовжує представляти на лицарських турнірах та здобувати перемоги для свого рідного міста.
Кто упал, тот проиграл. Кто остался на ногах, тот выиграл. А смысл? Ну, знаете, некоторые э, вот э, приезжают там за призовыми, за деньгами, за местами. А вот мы приезжаем сюда бить людей. Вот у нас закон запрещает бить людей, но вот здесь можно, нам это нравится.
Бити один одного на фестивалі дозволяли усім охочим. Для дітвори організатори підготували спеціальні м'які битки. Один урок – і хлопці відчайдушно гамселяться.
Страх на початку, а дальше, дальше все класно.
Реконструктор зі Словаччини Антон Бірош займається вивченням побуту п'ятнадцятого-сімнадцятого століття. Разом з друзями відтворюють посуд, умови та шукають кулінарні рецепти, притаманні цьому періоду і території Карпат.
No, my tu chodíme už tretí rok, tu oni. A my, Slováci a Ukrajina, jedna rodina. A my tu radi chodíme za to, že by sme ukázali ľuďom, že jak sa predtým žilo, tie bitky a toto oni. No a, no a tu sme.
Звичайно, місце знавця старовинної кухні біля ятки з древніми напоями. Місцевий винороб Юрій Клованич віднедавна захопився старовинними рецептами, і це оцінили лицарі.
Лицарі, як і в минулі роки, вони біля нашого презентаційного намету тут майже не переводяться, тому що це саме їхні речі.
Вони відображають дух епохи, яку самі лицарі відтворюють, і тому їм тут надзвичайно комфортно і затишно.
Фестиваль середньовічної культури – це і уроки старовинних танців, презентація ковальського мистецтва, відтворення кухні тих століть, гра на відповідних інструментах та вогняне шоу. Протягом двох днів Срібний татуш відвідали кілька тисяч туристів.
Велосезон в Ужгороді відкрито. Понад пів тисячі велосипедистів проїхалися вечірнім Ужгородом і таким чином відкрили сезон катання на двоколісних. п'ятнадцятикілометрову дистанцію любителі цього виду транспорту подолали за дві години. Подібні акції велоактивні краяни влаштовують вже не вперше. Головна мета – привернути увагу влади до необлаштованих велодоріжок, відсутності якісних доріг та освітлення ужгородських вулиць. Деталі розповість Анастасія Ножка.
Так стартував велозаїзд Night Ride дві тисячі п'ятнадцять. Студенти, школярі, різні за професією та віком ужгородці зібрались біля облмуздрамтеатру з однією метою – проїхатися разом з однодумцями вулицями міста. Нічний заїзд велосипедисти чекали з нетерпінням.
Кожен день катаюся. Я перший раз тут. Не знаю, хочу спробувати.
Ще ніколи не бували, хочемо спробувати щось нове, тому що дуже цікаво.
Цікаво придумали це, мені подобається і є можливість знайти нових друзів.
Я не часто їжджу на велосипеді, у мене його по суті немає, це не мій власний, я його орендував на сьогодні, бо хочу приймати участь у такому чудовому заході, як Night Ride.
Кожному стараюсь бути, тим більше, що в мене така є велотранспорт такий. І дуже добре. Я хочу всім подякувати, що мене прийняли в таку велосім'ю, можна сказати. І маю честь з ними проїхатись по рідному місту.
Відкриті люки, неосвітлені вулиці, відсутність велодоріжок та хамовиті водії – ось головні проблеми для велосипедистів. Із року в рік масові велозаїзди приурочують до різних свят. Все для того, щоб на проблеми нарешті звернули увагу.
Постійно трансформуємося, нас стає все більше. Цього року це тільки відкриття дві тисячі п'ятнадцятого сезону. Ми будемо втілювати різні новинки у велосипедне життя міста і сподіваємося, ужгородці підтримують нас і будуть більш їздити окультурено і намагатися, будуть намагатися дотримуватись правил дорожнього руху.
Здоровий спосіб життя підтримують і представники однієї з закарпатських фірм. Вони подарували переможцю велозаїзду подорож в Стокгольм.
Наша компанія підтримує здоровий спосіб життя. Велосипедний спорт – це здорово. Переможець цього заїзду, щасливчик, повинен виграти приз, чудовий приз, поїздку в Стокгольм. Це буде щось неймовірне, яскраве.
Незважаючи на дощову погоду, більшість велосипедистів все ж дісталися до фінішу. Опісля для людей, які полюбляють активний відпочинок, виступив закарпатський гурт «Ватага».
І до новин спорту. Цими вихідними завершилися матчі заключного шостого туру жіночої суперліги з гандболу. Золоті медалі чемпіонату вперше в історії вибороли гандболістки львівської «Галичанки». Та головна боротьба точилася навколо срібних медалей суперліги.
Молода десята Анастасія
На другу сходинку чемпіонату претендували ужгородські «Карпати» та херсонська «Дніпрянка». У обох команд на початку шостого туру в активі однакова кількість очок.
Карпати активізовуються. От, і першим рахунок відкривають Херсон вперед, але
Питання другого призера чемпіонату вирішилося тільки після очного протистояння команд, де підопічні Бориса Петровського впевнено здолали херсонську команду з рахунком тридцять чотири двадцять три.
не вийшло в неї один. І виборено вперше минулого року. Цьогоріч змагань від мого колеги Олександра Курти.
У останньому матчі чемпіонату не пошкодували «Дніпрянку» і львівські гандболістки, котрі переграли суперниць з рахунком тридцять вісім двадцять три.
Знову м'яч залишається в Ужгородських Карпатах. Тетяна
Таким чином, гандбольний клуб «Карпати» завершив сезон на другій сходинці чемпіонату, а трійку призерів замикають херсонські гандболістки.
Ірина Компанієць. Перед
Гра починається з счету нуль нуль. Ми мали вивчити суперника. Ми, в принципі, його розібрали і, в принципі, розложили все на свої місця. Це закономірний результат, і ми зараз в хорошій формі. Ми грали свою гру, добре захищалися і дали шанс в кінці зіграти і молодим гравцям.
Во второй половине, первой половины мы уже значительно сбавили в игре. Для того, чтобы выиграть серебро у Карпат в Ужгороде, надо немножко сыграть даже выше своих возможностей. Мы же сыграли ниже своих возможностей, и команда не заслужила в этой игре победу.
На цьому наш випуск завершується, і вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Долю Мукачівського еколого-натуралістичного центру, який міські депутати планують ліквідувати, вирішуватимуть завтра в Ужгороді. Норма для сучасної жінки – пологи через кесарів розтин чи природні пологи. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. На все добре.